В історії розіграшу Кубка України було немало сенсацій та по-справжньому неочікуваних результатів. Але тим і цікавий цей турнір, адже навіть дуже скромні команди мають шанси далеко пробитися по турнірній сітці і привести у своє невелике містечко зіркову команду прем'єр-ліги. Взагалі, за всю історію нашого футболу сенсацій в Кубку України було дуже багато, і це заслуговує окремої уваги навіть не для одного цікавого відео. А сьогодні ми вам розповімо справді дивовижну і нечувану історію про вражаючий шлях одного аматорського клубу в Кубку України. Івано-Франківщина щедра не тільки великою кількістю затишних курортних містечок. Ця область в дев'яностих та до середини нульових вважалась по-справжньому серйозною бойовою одиницею на футбольній карті України. Багато районних центрів Івано-Франківської області були представлені професійними футбольними командами в першій та другій лігах. Хто слідкував за нижчими дивізіонами або ж цікавиться історією нашого футболу не тільки у призмі прем'єр-ліги, повинні пам'ятати ці самобутні клуби. А тоді їх було чимало: «Нафтовик Долина», «Техноцентр Рогатин», «Енергетик Бурштин», «Хутровик Тисмениця», «Лукор Калуш». Всі вони не без успіху виступали у нижчих лігах.
Друзі мої, я п'ю цей келих до дна.
Але, звичайно, є на Івано-Франківщині також багато колективів, які ніколи не перебували у професійному статусі, але встигли про себе заявити на всю Україну завдяки успіхам на аматорському рівні, а також сенсаційними виступами у національному кубку. Саме у розіграші Кубка України десять одинадцять навела галасу одна команда з курортного містечка в самому серці Прикарпаття – Карпати Яремче. Всередині нульових розпочався підйом яремчанського футболу. Місцеві Карпати тричі завоювали кубок і виграли золото чемпіонату області. Успіхи курортників підкріплювалися потужними за мірками регіонального футболу трансферами. Були підписані хавбек Олег Веприк, який чимало пограв за львівські Карпати, брати Роман і Іван Ципердюки, а також захисники Роман Вовчак та Віктор Яневич, які на двох відіграли близько двохсот матчів на рівні П Ф Л. Звичайно, імена цих гравців навряд чи вам відомі, але у місцеві Карпати ці футболісти переходили у статусі справжніх зірок.
З таким потужним складом гірській команді підкорилося перше серйозне досягнення. У дві тисячі дев'ятому році Карпати завоювали Кубок аматорів, завдяки чому отримали право зіграти в наступному сезоні Кубка України дві тисячі десять дві тисячі одинадцять. Під керівництвом нового наставника Сергія Турянського скромна команда з Центру зеленого туризму Прикарпаття була готова увірватися у професійний футбол. Стартувати яремчанцям довелося із самих низів, з першого попереднього етапу Кубка України. Жереб підкинув Карпатам у суперники рівненський Верес, що не могло не тішити вболівальників зелених. Зараз, можливо, когось це може здивувати, але в ті роки Верес був одним із аутсайдерів другої ліги, з якої не вибирався ще з кінця дев'яностих. Забігаючи наперед, скажемо, що рівненці у сезоні десять одинадцять взагалі припинили існування та втратили професійний статус. Поєдинок проти Вереса відбувся у Яремчі на досить своєрідному, але затишному стадіоні Карпати та викликав неабиякий ажіотаж серед уболівальників, які наживо змогли побачити розгром суперника з рахунком три нуль. Але надовго перебувати у стані ейфорії яремчанцям не довелося. В наступному раунді суперником Карпат став ем еф ка Миколаїв, який лідирував у другій лізі та впевнено крокував за підвищенням у класі під керівництвом талановитого Руслана Забранського. Але ні потужний склад, ні різниця у класі не допомогли корабелам у тому матчі. Карпатівці забили швидкий гол і завдяки шаленій підтримці трибун зуміли втримати потрібний результат. Фінальний свисток зафіксував історичну подію для скромної команди з Івано-Франківщини. Карпати вибороли путівку в одну шістнадцяту фіналу Кубка України. Позаяк Карпати базуються у туристичному центрі Прикарпаття, за ними закріпилася назва «Курортники». Проте курортними матчі із яремчанським колективом вже ніхто не міг назвати. Навіть наступний суперник – міцна луцька Волинь Віталія Кварцяного.
Мы хотим серьезно пойти в чемпионате, где-то там занять место шестое, пятое, а в кубке идти глубоко и глубоко.
Хоча, знаючи Віталія Володимировича, напередодні матчу не обійшлося без скандалу. Лучани почали натякати на можливе перенесення гри до іншого міста. Мовляв, гірський стадіон не відповідає всім вимогам для проведення такого матчу. Ще й роздягальні мають вигляд простого дерев'яного будинку із трьома маленькими кімнатами.
Волинь прагнула перенести гру у Луцьк або інший обласний центр, але Еф Еф У вирішила, що поєдинок відбудеться саме в Яремчі. Напевно, тамтешній стадіон ще не бачив гравців такого рівня. Хрестоносці приїхали основою. У складі команди Кварцяного на поле вийшли Шарпар, Пічкур, Ващук, Майкон, Сімінін, Будко, Максимюк. І вся ця зіркова волинська банда уже через півгодини після стартового свистка арбітра перебувала в шоковому стані. Що тоді відбувалося на полі, не піддавалося жодним поясненням. Уже до тридцять четвертої хвилини скромний аматорський клуб громив Волинь з рахунком три нуль. Напевно, не важко уявити, що говорив Віталій Кварцяний своїм підопічним у перерві матчу.
Длинная передача, ты прибежал и с игроком стоишь. Куда тебе дать, ты тупой? Ты мне будешь пить ослиную мочу, теперь. Не играл всю игру, прятался, вообще не видно было. Что ты смеешься? Хочешь, улыбайся? В установке улыбайся, ты улыбайся, ты чё делаешь, а? Ха-ха, хихи, ха-ха, тебе зуб, я тебе челюсть вы. Еще раз так выкинешь, я тебя повешу тут в раздевалке. Ты меня понял? двадцать лет или девятнадцать, ты ему скажи, он не понимает. Еще раз такое выкинешь, я тебя повешу здесь. Ты что, меня позоришь? Пижоны засраные, клоуны, блядь, футбольные, клоуны.
Проте у другому таймі приголомшені таким успіхом яремчанські футболісти не змогли довести кубкову казку до хеппі-енду. Напевно, спіч Кварцяного у перерві все-таки подіяв, адже волинякам вдалося здійснити камбек. Хет-триком відзначився Майкон, дубль у свій актив записав Ігор Скоба. Гол Андрія Олійника, який також зробив хет-трик у тому матчі, повернув надію трьом тисячам вболівальникам Карпат. Проте зрівняти рахунок зеленим не вдалося. У цьому божевільному поєдинку Волинь святкувала перемогу п'ять чотири. Скромній аматорській команді вдалося подарувати місцевим жителям неймовірні емоції кубкової казки, а для українського футболу справді шалену сенсаційну історію, яка ще раз довела – у футболі немає нічого неможливого. Після фінального свистка весь стадіон стоячи аплодував гравцям Карпат.
Що цікаво, за підсумками того розіграшу Кубка України найкращим бомбардиром турніру з п'ятьма забитими м'ячами став нападник із Яремчі Андрій Олійник. Такого сенсаційного досягнення в історії нашого футболу ще не було. Але навіть такі успіхи скромного аматорського колективу не вберегли його від проблем. Після завершення сезону через фінансові труднощі Карпати припинили існування. Щоправда, ненадовго. Через декілька років команда з Яремче, яка навела галасу в Кубку України, повернулася на обласний рівень, але вже якихось серйозних досягнень в історії Карпат відтоді не було. Друзі, якщо вам сподобалася така небанальна розповідь з історії українського футболу, то обов'язково підтримайте це відео вподобайкою, а наш канал – підпискою. Також напишіть у коментарі, чи знали ви про успішний виступ скромних Карпат з Яремче у Кубку України та про які ще такі ж цікаві історії нам варто було б розповісти у наступних відео. А на сьогодні це все. Щиро вам дякуємо за підтримку та цікаве спілкування у коментарях. До наступних зустрічей на каналі Котеначчо.